В нашій країні закон про релігійні організації звучить так, що у випадку, якщо громада подала заяву на реєстрацію нової громади, нової церкви, як хоче назвати, і якщо влада не хоче реєструвати, релігійна громада починає вільно діяти і без реєстрації. Нині Київський патріархат святійшого патріарха Філарета вже діє без реєстрації, вже роки. Його зняли з реєстрації проти волі його, але він служить і його не можна казати. Тож як наказати Українську православну церкву вісім мільйонів, котрі також мають право в случаї отказали в реєстрації молитися без реєстрації? Та ні, придумали обход. Создали комісію во главі з одним дідом і з одною бабушкою, релігіознавцями, котрі двоє замінили собою закон і Конституцію, і закон про релігійні організації. Надсмішка. Ну що робити? Увы, язичники завжди крилися під іменем релігіознавців. Що таке релігіознавець? Тот, що знає релігії, ну і що? А ти конкретно релігіознавець якої релігії? А ніякої. Вони безбожники, язичники і провокатори, так як нині читаємо у житті святих. Нині у Євангелії видимо, як фарисеї, теж хитреці, спорили з Ісусом. А що від нього требували? Укажи нам чудо по принципу древнього Рима хліба і зрелищ. Дай нам їсти попкорн і позирати кіно, як нині кажуть. Но Господь не давав їм чуда, тому що не прийшов Господь чудами приманювати людей. Господь хоче, щоб люди глибоко осознанно вернулися від гріховного життя і стали би на путь покаяння, виправлення духовного возрождення і ісціленими, спасенними вернулися в колись утрачене Царство Божоє. І тут же Ісус предупредив своїх апостолів, а у їх лиці і нас. Коли Він їм казав: ану будьте уважні, бережіться закваски фарисейської і саддукейської, і закваски Іродової. Що значить закваска?
Многі розсуждали, що а може ми не взяли доста хліба. І тоді Ісус указує їм, закваска фарисейська і закваска Іродова є сатанінські формати, коли язичники і безбожники придумовували собі формати, щоб обманути людей. Як мудро обманювали людей, коли робилися революції у Петрограді, і мільйонам людей обіцяли землю, фабрики, а потім замість того вони дістали десятки мільйонів концлагеря смерти. Це був хитрий формат. Як бити у селі газда, чоловік, котрий ізвечно файно садить, у нього росте все. Він дає великі доходи і державі, підтримує і село, підтримує і місто. Так от, видавали хозяйственних людей, придумали фарисейську закваску. Ага, та він куркуль. А значить, його можу бити. І вбивали ні за що мирних людей, трудолюбивих людей. А потім середняків вбивали, потім села радянські осталися одними з бідняками, п'яницями, і все запустіло. І вся держава запустіла. Земля перестала родити. Хоч трактори вийшли на поле, земля не родила, тому що безбожники продовжали ляти кров християнську на землю. І потому і нині, коли хитра фарисейська закваска, а от треба православних української церкви бити, бо вони на чужу державу моляться. Ні одного доказа, наоборот, всі вірні нашої канонічної православної церкви засудили війну, засудили тих, хто її почав, засудили і просять Бога: Господи, поможи нам, нашим воїнам помагати. З нашого собора десятки воїнів на фронті, десятки вже спочили, десятки вже хворі і зувечені. Але ми учасники, помагаємо, нічим не виділяємося, не вменшуємо, не тікаємо ми вдома. І все одно фарисейська закваска каже: ні-ні-ні, вони не наші. І тому починається обман людей. Пастир добрий слідкує, щоб наші вівці церковні, православні християни берегли себе від скверни сього світа, а держася в церкві через сповіді причастя возростає духовно, ми й тут діти Божі, а у вічності віримо з нині поминаємими святими і святими нашої церкви ми зможемо наслідувати по милості Божиєї Царство Божоє. Амінь.